Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Ось і минає ще один рік нашого життя. Рік сповнений тривоги, переживання та молитв за мир в нашій країні. На жаль, війна ще й досі триває. Ще й досі продовжують звучати сирени, розриватися бомби, плакати діти. Хоча ми добре знаємо про те, що перед поверненням Ісуса на землю ці події будуть ставати все більш масштабними, і пророцтво обов'язково сповниться, і наш Спаситель повернеться за тими, хто був куплений за найвищу ціну. Але поки ми ще тут, і шлях наш земний ще триває. Я щиро дякую Богові за всіх вас і дякую вам за те, що ви продовжуєте підтримувати церковне служіння та церковні проекти і невпинно підносите руки в молитві до Небесного престолу, до люблячого Батька за нашу Україну, за Церкву Божу, за служителів та один за одного. Нехай нашому Небесному Цареві лине честь і слава за все, що ми отримали від Нього впродовж досить нелегкого року. Також висловлюю особливу подяку всім, хто прийняв участь у чудовому проєкті «Діти дітям». Вами було сформовано та передано понад тисячу подарунків, які найближчим часом потраплять до діток, які втратили своїх батьків, що мужньо боронили наш край. Перед нами новий рік. Але перш ніж вітати його прихід, ми зупиняємося і запитуємо, яким був минулий рік, який зі своїм багажем записів уже відходить у вічність, яким буде свідчення про нього, та який запис залишить кожен із нас на чистих сторінках нового року. Відповідями на це запитання стануть наші вчинки, якими буде відзначений кожен наш день. Не дай Господи, аби в цей важливий час ми були настільки захоплені іншими справами, що не приділили б часу серйозному, щирому та критичному самодослідженню. Нехай усе маловажне відступить на останній план, а на першому місці буде те, що пов'язане з нашими вічними інтересами.
Незабаром старий рік з його тягарем минулих подій піде у вічність і почнеться новий рік. Зберемо ж скарби минулого року та візьмемо із собою в новий рік згадку про доброту і милість Бога. Нехай спогади про минулі благословення освітлюють наше майбутнє. Ніхто з нас не здатний власними силами відображати характер Христа. Але якщо Ісус живе в серці, тоді Дух, який в ньому, виявиться і в нас. Усе, чого нам бракує, буде доповнене. Хто на початку цього нового року прагне знайти новий справжній досвід у спілкуванні з Богом? Настільки це можливо, виправте ваші помилки, визнайте свої хиби й гріхи один перед одним. Нехай від вас буде усунена будь-яка гіркота, гнів та злість. Нехай наполегливість, довготерпіння, доброта і любов стануть частиною вашого єства. І тоді, що тільки чисте, що любе і що гідне хвали, примножиться у вашому досвіді. Зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Ми повинні працювати спільно з Господом Ісусом. Тільки таким чином будемо здатні здійснити нашу частину праці. Нам слід твердо берегти все те, що маємо завдяки Христу. Тож увійдімо в новий рік із серцями, очищеними від скверни, себелюбства і гордості. Відкиньмо будь-яке повторання гріху та намагаємося стати вірними, старанними учнями в школі Христа. Новий рік відкриває для нас свої чисті сторінки. Що ми на них напишемо, вирішувати тільки нам. Намагайтеся почати цей рік із правильними цілями, із чистими спонуканнями, як люди, котрі повинні відзвітувати перед Богом. Завжди пам'ятайте, перо ангела-писаря щодня переносить ваші вчинки в історію. Вам доведеться зустрітися з ними знову, коли засяде суд і розгорнуться книги. Якщо ми підтримаємо зв'язок з Богом, джерелом миру, світла й істини, Його Дух виливатиметься через нас, освіжаючи та благословляючи всіх оточуючих. Цей рік може стати останнім у нашому житті. Невже ми увійдемо в нього легковажно і безтурботно? Невже наше ставлення до всіх людей не буде позначене щирістю, повагою та доброзичливістю? Не будемо ж нічого утримувати від того, хто віддав за нас своє дорогоцінне життя. Посвятімо Богові все, що Він нам довірив.
Нам необхідно індивідуально використовувати благодать Христа, бути лагідними і покірними серцем, твердими і непохитними, стійкими в істині, адже тільки так ми можемо зростати у святості і готуватися до отримання спадщини святих у світлі. Почнімо рік із повного самозречення. Молімося про те, щоб нам завжди і всюди бути Христовими свідками. Новий рік стоїть на порозі. Чому дарам та нашим здібностям не мати кращого призначення, ніж це було раніше? Душі навколо нас потребують спасіння. І кожен має роботу, яку слід зробити, щоб бути в примиренні з Богом. За цю роботу нам слід взятися вже нині. Ми живемо і трудимося для вічності. Ми хочемо, щоб світло сяяло на нашому шляху. І в свою чергу ми бажаємо поширити його благословення і на інших. Дорогий брате та сестро, у твоєму житті починається новий рік. Ангел відкриває нову сторінку в книзі записів. Що він запише на ній? Чи буде вона забруднена зневагою до Бога та невиконаними обов'язками? Та нехай не станеться цього з тобою. Нехай ангел зобразить у книзі те, що ти не посоромишся відкрити людям та ангелам. Наші час і таланти належать Богові і мають бути використані для Його честі і слави. Нам потрібно докладати серйозних, ревних зусиль, аби Його світло сяяло в нашому житті і характері, освітлюючи шлях до небес та переконуючи душі зійти з широкого шляху на вузький шлях святості. Нам потрібні сильні чоловіки і жінки в церкві, успішні трудівники в Божому винограднику, чоловіки і жінки, котрі працюватимуть заради того, щоб церква перетворилася на образ Христа, а не пристосовувалася до звичаїв та вчинків цього світу. Ми або все придбаємо, або все втратимо. Переконаємося ж, що ми на стороні Христа, на стороні придбання. Переконаємося, що ми звершуємо добру працю для небес. На нас покладено роботу щодо вдосконалення нашого благочестя. Коли Бог побачить, що ми робимо все можливе, Він підтримає нас. Ангели допоможуть нам, і ми будемо зміцнені силою Христовою. Не легковаж молитвою. Молись за себе, молись за церкву, зростай у благодаті, рухайся вперед, не зупиняйся і не повертай назад. Прагни перемогти, укріпляйся в Господі, мій любий брате та дорога сестро.
Недовго залишилося тривати битві з великим противником. За нею піде визволення, і вся зброя буде складена біля ніг нашого дорогого Викупителя. Подолайте кожну перешкоду. Якщо майбутнє бачиться вам похмурим, надійтеся і віруйте, і хмари розсіються, і світло знову засяє. Розпочніть новий рік правильно. Почніть його з теплішого ставлення, з глибшої любові до кожного члена Господньої родини. Згуртуйтеся, разом ми вистоїмо, порізно впадемо. Займіть більш високу та благородну позицію, ніж будь-коли раніше. Ангели Божі бажають показати вам шлях життя. На порозі цього нового року оберіть шлях праведності, будьте щирі, і ваше життя стане благословенням для оточуючих. Керовані святими ангелами, ідіть вперед, нехай ваші серця палають святою ревністю за Господа та Його справу. Нехай світить ваше світло перед людьми, щоб про вас можна було сказати: ви сильні і перемогли лукавого. Брати і сестри, я бажаю вам і кожному, і усім разом щасливого нового року. Божих вам благословінь!